Хамфрі Янг, ось скільки ви повинні мати у своєму 401(k) у 2025 році. Ваш 401(k) у 2025 році, реалістичні цілі та як їх досягти. Пенсійне планування – це не просто заповнення форм і відкладання грошей. Це комплексна стратегія, що вимагає постійної уваги, коригування і, що найважливіше, реалістичних цілей. Нещодавній аналіз даних Vanguard, представлений фінансовим блогером Хамфрі Янг, надав цінну інформацію про стан пенсійних заощаджень американців у 2025 році. Хоча ці дані дають уявлення про середні показники, важливо розуміти, що кожен з нас має унікальну фінансову ситуацію і життєві обставини. У цій статті я не буду просто переказувати цифри, а запропоную вам більш глибокий погляд на пенсійне планування, заснований на особистому досвіді та аналізі поточних тенденцій. Ми розглянемо, які цілі слід ставити на основі вашого віку, як уникнути поширених помилок та які інструменти допоможуть вам залишатися на правильному шляху до фінансової безпеки в старості. Молодість і старт, закладіть фундамент. Дані показують, що люди молодше 25 років мають середній баланс 401(k) лише близько 2000 доларів. Це, безумовно, не вражає, але важливо пам'ятати, що у вас попереду багато часу. Ключова порада тут – почати якомога раніше. Навіть невеликі регулярні внески, особливо з урахуванням сили складного відсотка, можуть з часом перетворитися на значну суму. Мій особистий досвід підтверджує це. У 22 роки я почав інвестувати в пенсійний фонд, хоча і з мінімальними внесками. Зараз, через кілька років, я бачу, як ці невеликі суми, завдяки інвестиційному доходу, значно зросли. Це стало чудовим уроком про важливість терпіння та довгострокового планування. Що робити молодим? Автоматизуйте внески, налаштуйте автоматичне поповнення вашого 401(k) з кожної зарплати. Це найпростіший спосіб забезпечити регулярні інвестиції. Використовуйте меч роботодавця, якщо ваша компанія пропонує програму «Меч», обов'язково використовуйте її. Це фактично безкоштовні гроші, які значно прискорять ваші пенсійні заощадження. Не бійтеся вчитися, витратьте час на вивчення основ інвестування. Чим більше ви знаєте, тим краще ви зможете керувати своїми пенсійними коштами. Відмовтеся від непотрібних витрат, подумайте, від чого ви могли б відмовитися, щоб збільшити свої інвестиції. Навіть невеликі зміни у ваших звичках можуть мати велике значення.
25-34 роки – прискорення темпів. У період з 25 до 34 років ви, ймовірно, вже освоїлися на роботі і маєте більш стабільний дохід. Це ідеальний час для прискорення темпів пенсійних накопичень. Дані показують, що середній баланс у цьому віці становить близько 16 тисяч доларів, що вже значно більше, ніж у молодих людей. Однак, як попереджає Хамфрі Янг, важливо уникати інфляції способу життя. Це ситуація, коли ви збільшуєте свої витрати в міру зростання доходів, що зводить на нівець переваги від збільшення зарплати. Поради для цього періоду. Збільште відсоток внесків, постарайтеся вносити не менше 15% від свого доходу в пенсійний фонд. Якщо це можливо, прагніть до 20% або навіть більше. Скоротіть борги, погасити високопроцентні борги, такі як кредитні картки. Це звільнить більше грошей для інвестицій. Оцініть свої витрати, проаналізуйте свої витрати і визначте області, де можна заощадити. Подумайте про інвестування в індексні фонди. Індексні фонди пропонують диверсифікований портфель акцій за низькими комісіями. 35-44 роки – коригування стратегії. У віці від 35 до 44 років ви, мабуть, стикаєтесь з новими фінансовими викликами, такими як придбання будинку, оплата освіти дітей та, можливо, догляд за літніми батьками. Важливо адаптувати свою пенсійну стратегію до цих змін. Дані показують, що середній баланс у цьому віці становить близько 80 тисяч доларів. Однак, як попереджає Хамфрі Янг, важливо ставити реалістичні цілі і не забувати про довгострокове планування. Ключові моменти. Оцініть свій пенсійний вік, подумайте, коли ви плануєте вийти на пенсію. Це допоможе вам визначити, скільки вам потрібно накопичити. Враховуйте сімейні фінанси, обговоріть свої пенсійні плани з чоловіком, дружиною та іншими членами сім'ї. Розгляньте можливість збільшення внесків. Якщо у вас є можливість, збільште відсоток внесків до пенсійного фонду. Захистіть свої активи, переконайтеся, що у вас є достатня страховка для захисту ваших активів. 45-54 роки – наздоганяння втраченого. У період з 45 до 54 років у вас залишається все менше часу для накопичення пенсійних коштів. Якщо ви відстаєте від графіка, важливо надолужити згаяне.
Дані показують, що середній баланс у цьому віці становить близько 68 тисяч доларів. Що робити в цей період? Збільште внески максимально, спробуйте внести максимальний відсоток свого доходу до пенсійного фонду. Розгляньте можливість catch-up внесків. Якщо ви старше 50 років, ви можете вносити додаткові catch-up внески до пенсійного фонду. Проконсультуйтеся з фінансовим консультантом. Фінансовий консультант може допомогти вам розробити індивідуальну пенсійну стратегію. Будьте дисципліновані, не піддавайтеся спокусі витрачати гроші на непотрібні речі. 55-64 роки – підготовка до виходу на пенсію. У період з 55 до 64 років ви, ймовірно, вже починаєте планувати вихід на пенсію. Важливо переконатися, що у вас достатньо коштів для комфортного життя в старості. Дані показують, що середній баланс у цьому віці становить близько 96 тисяч доларів. Що потрібно враховувати? Оцініть свої витрати на пенсії, подумайте, скільки вам потрібно буде витратити на пенсії. Враховуйте інфляцію, інфляція може істотно знизити купівельну спроможність ваших заощаджень. Розгляньте можливість отримання пільг із соціального забезпечення, виплати по соціальному забезпеченню можуть стати важливим джерелом доходу на пенсії. Будьте готові до непередбачених витрат, на пенсії можуть виникнути непередбачені витрати, такі як медичні рахунки. 65 років і старше – управління пенсійними коштами. Після виходу на пенсію важливо грамотно управляти своїми пенсійними коштами. Дані показують, що середній баланс у цьому віці становить близько 95 тисяч доларів, що може бути недостатньо для комфортного життя. Як управляти пенсійними коштами? Розробіть план зняття коштів, визначте, скільки ви будете знімати з пенсійних рахунків щомісяця. Диверсифікуйте свої інвестиції, не тримайте всі свої яйця в одному кошику. Регулярно переглядайте свій план, переконайтеся, що ваш план відповідає вашим потребам. Будьте обережні з шахрайством, шахраї часто націлені на пенсіонерів. Висновок: ваше майбутнє у ваших руках. Пенсійне планування – це довгостроковий процес, який вимагає постійної уваги та коригування. Дані, представлені Хамфрі Янгом, дають цінну інформацію про стан пенсійних заощаджень американців у 2025 році. Однак важливо пам'ятати, що кожен з нас має унікальну фінансову ситуацію і життєві обставини. Поставте реалістичні цілі, будьте дисципліновані і не забувайте про важливість довгострокового планування. Ваше майбутнє у ваших руках. Не відкладайте пенсійне планування на потім.
Почніть прямо зараз, і пам'ятайте, невеликі кроки сьогодні можуть призвести до великих результатів у майбутньому. Ключова думка – не бійтеся інвестувати у своє майбутнє. Це найкраща інвестиція, яку ви коли-небудь зробите. Сподіваємось, ця стаття надихне вас на активне пенсійне планування та допоможе вам досягти фінансової безпеки в старості.